Краще переобстежити пацієнта, ніж недообстежити.
Біль у животі, печія та здуття знайоме майже кожному. Ми часто списуємо це на стрес, погане харчування або само пройде. Але інколи організм таким чином сигналізує про серйозні проблеми. Про симптоми, які не можна ігнорувати, розповідає лікар-гастроентеролог Олександра Юстпів.
Насамперед, це е, такі симптоми, як печія, гіркота у роті, яка пов'язана не з прийомом якихось медикаментів, біль у животі, сильне здуття живота, діарея. Ні в якому разі це не можна пропускати повз уваги.
Лікарі наголошують, самолікування і знеболювальні лише знімають симптоми, але не усувають причину. Тому дуже важливо вчасно пройти консультацію та обстеження.
Дуже часто саме лікування призводить до того, що пацієнт приходить швидше до лікаря, тому що воно не спрацьовує і наносить ще більше шкоди. Можу навести такий приклад, як пацієнти люблять лікувати себе самостійно, профілактично, непрофілактично від гельмінтів. Багато випадків, коли приходять пацієнти з захворюваннями печінки, з невстановленим діагнозом, з токсичним гепатитом, навіть після якихось трав, зборів. І потім роками ми виходимо з тих станів.
Отже, головне – не ігнорувати сигнали організму.
Звертатись одразу. Медицина – це така наука, де краще пере, чим недо. Переобстежитись.
Якщо пацієнт все ж наважиться на візит до гастроентеролога, перші дії лікаря наступні.
Саме найперше – це дієта і режим праці та відпочинку. Стараємося обмежити пацієнта від якихось нервових порушень, нервових стресів. От, попереджаємо, що це так само може викликати порушення роботи травної системи. І одразу ми відправляємо пацієнта на обстеження. Обов'язково це У З Д і загальні аналізи, які в гастроентерології приміняються.
Ми часто терпимо біль і надіємося, що само мине, але здоров'я потребує уваги. Фахівці Оксфорд Медікал Івано-Франківськ готові допомогти. Для цього достатньо просто записатися на прийом.
Якщо є е, якісь скарги, якщо ви побачили в себе щось з того, що я перелічила, то в Оксфорд Медікал є всі доступні методи обстеження. Оперативно ми вас обстежимо і призначимо лікування.